У старій Ірландії казали: якщо серед туману почуєш стукіт молотка, це леприкон кує золото. Але якщо він помітить тебе, ти вже не підеш додому. Не тому, що він злий, а тому, що перевіряє, чого ти шукаєш – золота чи істини. Він усміхнеться, дасть монету і зникне. Та зранку золото стане попелом. Кажуть, колись їх було багато, тепер залишився лише один – старий леприкон у зеленому капелюсі, що ховається в лісі й береже останній горщик золота. Але то не скарби, то спогади про час, коли люди ще вірили в дива. Старі люди казали: якщо впіймаєш лепрекона, він виконає твоє бажання. Та коли ти глянеш йому в очі, побачиш не золото, а себе. Бо золото духів – це не метал, це пам'ять, яку вони охороняють. І поки дощ падає на мох, він сміється тихо, бо знає: справжнє золото ніколи не зникає. Воно просто стає світлом у кожній краплі.